Доброго ранку! В ефірі рубрика «Ваше здоров'я». Як свідчить медична статистика, патологія артеріального тиску – найпоширеніша та небезпечна недуга. Перепади тиску провокують захворювання серцево-судинної системи, що займають перше місце серед причин смерті. Про профілактику та лікування патології артеріального тиску ми поговоримо з гостем нашої студії, фахівцем з громадського здоров'я, кандидатом медичних наук Володимиром Короленком. Вітаю вас.
Доброго дня.
Що таке артеріальний тиск?
Артеріальний тиск – це той тиск, який справляє кров на стінки артеріальних судин. І в нормі він у дорослих людей до 120 на 80. А ще вважається, що якщо до 140 на 90, то це верхня межа норми. Хоча деякі критерії ВОЗ, вони кажуть, що цей проміжок між 120 і 140 – це вже як попередження таке, це передгіпертензія. Хоча це ще є варіант норми.
А від чого залежать показники артеріального тиску?
Ну, взагалі показники артеріального тиску залежать в першу чергу від того, чим викликана ця гіпертензія. Тому що 90-95% випадків це та гіпертензія, яку звуть есенціальною, те, що раніше називалася гіпертонічна хвороба. І там реально велика кількість різних причин, які можуть от сприяти цьому. Це, по-перше, велика кількість генетичних чинників, потім різні несприятливі умови життя, які от людина для себе створює. Це в першу чергу і харчування, і гіподинамія, і підвищений вміст солі в продуктах, і різні види зниженої фізичної активності. Тому тут дуже багато є речей, які можуть на це впливати. І паління, і зловживання алкоголем. Крім того, ці решта 5%, які лишилися, це так звані вторинні або симптоматичні артеріальні гіпертензії, які можуть свідчити або про хвороби нирок, або про хворобу серцево-судинної системи іншу, або про хвороби ендокринні, тобто залоз внутрішньої секреції. Тобто причини можуть бути різноманітні, вживання різних лікарських засобів, пухлини деякі і так далі. Але все-таки переважна більшість – це оцей комплекс чинників зовнішнього такого і нашого способу життя в першу чергу.
А які симптоми патології артеріального тиску? На що варто звернути увагу?
В першу чергу треба звернути увагу на напади головного болю. Тобто головний біль може бути проявом підвищення артеріального тиску, який називається гіпертонічний криз. А потім болі в області серця, можуть бути також так звані аритмії, тобто зміни ритму, теж можуть бути такі прояви. Відчуття запаморочення, можливо, навіть втрати свідомості, це вже при різких підняттях артеріального тиску. І такі речі треба дуже за ними уважно стежити. Якщо вже раптом таке сталося, треба звернутися до лікаря, можливо, викликати екстрену допомогу, якщо людина не може справитися з цим. І потім Визначитися з лікарем лікуючим про лікування і то лікування ретельно дотримуватися. Плюс, якщо вже таке відбулося, і лікар це обов'язково пояснить, треба міняти свій спосіб життя, тобто відмовлятися від куріння, відмовлятися від зловживання алкоголем, треба займатися гімнастикою, якісь робити фізичні вправи доступні, боротися з цією гіподинамією, не сидіти весь час на одному місці. Треба коригувати свою дієту, знов-таки про ту ж сіль, що я казав, і так далі. Тобто треба комплексно впливати на ці причини, які є. Плюс обов'язково лікар призначить обстеження, щоб не упустити причину, якщо раптом є одна з цих симптоматичних гіпертензій. Тобто, якщо є якась хвороба, яка викликає саме підвищення тиску, то необхідно, звичайно, її виявити і також лікувати. Тобто не просто збивати тиск, а також і старатися знайти і усунути причину.
Причину, так? Угу. А чи можна займатися спортом при патології артеріального тиску?
Спортом як таким, мабуть, що ні. Тому що спорт – це те, що вимагає надмірної такої напруги і концентрації всіх зусиль. А от фізичні вправи робити треба.
Зарядка, так.
Зарядка так.
<laughs>
Тобто робити обов'язково треба, тому що якраз от гіподинамія, вона одна з тих основ, тих причин і от тих ганджів, скажімо так, нашого способу життя, які і призводять до неї. При деяких стадіях артеріальної гіпертензії саме спорт уже не показаний. А от фізичні вправи навпаки.
Всім, так?
Так.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую вам.
Шановні телеглядачі, нагадаю, що сьогодні гостем нашої студії був фахівець з громадського здоров'я, кандидат медичних наук Володимир Короленко. А говорили ми про артеріальний тиск. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі в ефірі Центрального каналу.